Дзеркало, щоб, щоб ми могли, ну, якщо ми на, ну, якщо у нас, наприклад, отак торчить чи десь, то щоб ми, ми, ми подивилися в дзеркало і щоб ми знали, чи торчить, чи ні.
Тому що щоб бачити своє обличчя. Для лікаря це потрібно, щоб дивитися зубки. Щоб ми своє відображення бачили. Дзеркало, щоб дивитися, чи ти добре одівся у школу, чи, чи ти добре йде, чи ти йдеш на свято, чи на весілля.
Щоб дивитися, чи ми гарні, чи ні. Дзеркало, якщо б не було дзеркала, то тоді б людина була пелехата і не знала, що на ній сидить. Щоб дивитися, чи ми, які ми гарні.
Дзеркало в мене є там, де є комп'ютер. Дзеркало ще є у моїй кімнаті, там, де я сплю з мамою і з татом. І ще дзеркало є у моїй баби і діда.
У мене є в одній кімнаті тюрм... таке велике дзеркало, воно з такими шухлядками і шафами маленькими.
У мене шафа, дзеркало. У мене є тумбочка з дзеркалом, дві тумбочки з дзеркалом, і ще є у ванні тумбочка з дзеркалом.
Є в кімнаті, е, там, в спальні, там, де я сплю. У коридорі. У, у мене є в, в першому домі є на коридорі, біля коридора є така, там, де можна, там, там, де можна так тримати щось. В моїй кімнаті нема дзеркала, але є у коридорі.